Допомога різним категоріям громадян, підтримка військових і ветеранів, покращення умов в навчальних закладах і лікарнях. Такими були основні напрямки діяльності депутатки Житомирської обласної ради та голови благодійного фонду «B G V» Поліни Алдошиної. Розповідає, попри складні умови воєнного часу, фонд продовжив роботу в гуманітарному, соціальному, освітньому та спортивному напрямках.
Цей рік він був складний, як в принципі і минулі роки, починаючи з, з вторгнення повномасштабного, але тим не менш вдалося зробити дуже багато проєктів, допомогти величезній кількості населення в Житомирській області, так і як в Житомирській області, так і по всій Україні.
У дві тисячі двадцять п'ятому році було виділено один мільйон гривень на ремонт дитячо-юнацької спортивної школи в місті Олевськ, розповідає Поліна Алдошина. Наразі ремонтні роботи перебувають в активній фазі. Їх планують завершити до кінця січня наступного року.
Також минулого року виділявся ще мільйон гривень на облаштування даху в центральній районній лікарні в місті Олевськ, і у нас була можливість перевірити про те, що всі роботи вже завершені, дах повністю облаштований, і сьогодні нам в лікарні сказали, наприклад, що вони укладають угоду з Міністерством енергетики для того, щоб розмістити сучасні сонячні електробатареї на цьому дах, на цьому даху, і завдяки цьому лікарня буде більш електронезалежна, ніж вона була до цього.
Протягом року на постійній основі Поліна Алдошина проводила прийоми громадян. Понад двісті п'ятдесят тисяч гривень було спрямовано на матеріальну допомогу мешканцям області. Переважно це звернення щодо фінансування оперативних втручань та закупівлі необхідних медикаментів.
Основна моя діяльність, як протягом вже останніх чотирьох років в Житомирській області, вона найбільше пов'язана з моєю основною роботою як директора благодійного фонду «B G V», в якому Житомирська область та житомирські громади є в центрі, в фокусі нашої діяльності.
Загалом у дві тисячі двадцять п'ятому році для підтримки вразливих категорій населення було виділено сто вісімдесят п'ять мільйонів гривень, з яких сорок мільйонів спрямували саме на Житомирську область. Значна частина коштів була адресована українським захисникам і захисницям – шістдесят два мільйони гривень. Військові частини по всій території України отримали необхідне оснащення та технічну підтримку.
З приводу проєктів, які ми, ми найбільше пишаємося, які мали найбільший вплив для жителів Житомирської області, це були проєкти як і по психосоціальній підтримці, звичайно, ми продовжуємо напрямок гуманітарний. Це були проєкти освітні, були проєкти в сфері спорту. Якщо більш детальніше про них, одним із таких флагманських, дуже потужним На мою думку, був проєкт по забезпеченню соціальних працівників Житомирської області електроскутерами.
Упродовж року громадам області передали дев'яносто шість нових транспортних засобів, які розподілили між п'ятдесятьма шістьма громадами. Проєкт планують продовжити і в дві тисячі двадцять шостому році. Також увесь прибуток, отриманий від проведення домашніх матчів футбольного клубу «Полісся» у Житомирі, спрямували на підтримку Збройних сил України. За ці кошти у дві тисячі двадцять п'ятому році закупили ударні безпілотники для однієї з військових частин.
На цей рік це була ціль сто дарців, це ударні безпілотники. Футбольний сезон продовжується ще, пройшла тільки половина, але ми вже більше половини цього збору закрили, і я впевнена, що на наступний футбольний сезон даний збір буде завершений. Окремо хотілося б згадати, що влітку цього року ми провели такий перший благодійний футбольний турнір для військових частин.
У благодійному футбольному турнірі участь взяли чотири військових частини. Загальний призовий фонд склав чотириста тисяч гривень. Кожна команда отримала рівну суму коштів на закупівлю необхідного обладнання. Ще одним важливим проєктом стала закупівля ві ар-окулярів для десантно-штурмових військ. Обладнання використовують для навчання та психологічної підготовки військовослужбовців до бойових дій.
Плануємо цей проєкт в наступному році розширювати, тому що цього року закупили тридцять дві пари окулярів, але це, звичайно, що капля в морі, <laughs> враховуючи кількість і мобілізованих, в тому числі в десантно-штурмових військах.
Серед важливих досягнень дві тисячі двадцять четвертого – дві тисячі двадцять п'ятого років робота Центру життєстійкості для підтримки та відновлення ментального здоров'я житомирян, зокрема військовослужбовців, ветеранів та їхніх родин, а також Центру психосоціальної підтримки для підлітків, які постраждали від війни «Світи». Він працює за програмою відновлення з урахуванням травмочутливого досвіду, розповідає депутатка. Це безпечні безбар'єрні простори, де кожен може отримати кваліфіковану психологічну допомогу.
Ці два центри вони будуть продовжувати працювати і надавати цю допомогу тим, хто його, хто її потребує найбільше. А ми бачимо, що в нас кількість звернень і запитів, наприклад, до центру життєстійкості, порівнюючи з минулим роком, виросла майже вдвічі.
За підтримки Пержанської рудної компанії та благодійного фонду «BGV» в селі Хочин Олевського району провели ремонт їдальні у місцевій школі. Раніше в навчальному закладі оновили систему опалення, що дозволило створити комфортні умови для навчання дітей.
Вже другий рік поспіль ми підтримали дитячі шкільні змагання «Пліч-опліч». Це всеукраїнські шкільні змагання з восьми видів спорту, якщо я не помиляюся. Дуже було масштабно. Я, ми бачимо, що з кожним роком кількість дітей, яка бажає взяти участь у цих змаганнях, вона зростає.
Якщо минулого року ми там провели всі змагання за пару днів, то цього року це зайняло більше ніж тиждень.
Поліна Алдошина каже, важливо підтримувати як професійний, так і непрофесійний спорт. Саме тому цього року десять найкращих спортсменів області отримали річні стипендії. За її словами, така підтримка є вкрай необхідною, адже кошти спрямовують на вітаміни, спеціальне спортивне харчування та інші потреби.
Ми продовжуємо співпрацювати з приводу міжнародної політики і партнерства. Продовжуються наші спільні проєкти і візити до Республіки Естонія. На цей рік ними була продовжена програма по протезуванню і було виділено один і вісім мільйонів євро на цю підтримку. Вони продовжують приймати наших дітей на літнє оздоровлення. Цього року також пул партнерів розширився до Республіки Португалія, і там був проведений третій форум з відновлення Житомирщини, що є дуже важливим.
У дві тисячі двадцять шостому році Поліна Алдошина планує продовжити реалізацію всіх чинних проєктів та працювати над запуском нових ініціатив, аби охопити підтримкою ще більшу кількість громад і жителів України.